Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. <coughs> Бляха. Блін, у вас камера, короче, бачить. Короче, вам видно, що в мене крова. Бляха, да що вона? Ну, короче, я майже яркий, моя кровать майже ярка, але я думаю, колись нову вебку куплю, ну, і буду, короче, знімати нормально для вас відео з моєю камерою. Да вона знову ж глючить! Так, подожди, що то по сценарію? А, і дякую, що ви набрали вже 4000 підписників. Це, кстати, уже багато, да. Ну, короче, дякую, що ви піддержуєте мене. І, короче, дуже дякую, що ви піддержуєте мене. І що ви піддержуєте мене. Один і тот же раз казати, що ви мене піддержуєте, це вже якийсь цикл, бляха. Як ви, короче, завжди це робіть, піддержуйте мене. Ну, а з вами я був The Dealer. Всім пока-пока, мої фраєри. Підписуйтесь на канал, иначе я буду робити быстро відео. Угу.